Доброго всім і благословенного ранку. Всі кажуть про кінець світу. Коли він настане? Коли закінчиться світло? Світло людям – це Слово Боже. Кінець там, де немає віри в Бога, де люди не живуть по слову. Це для них минуле, а сучасне життя не потребує всього цього. дев'яносто відсотків вірують і лише десять відсотків атеїсти. Але коли людина не живе по слову, зриває дах. Віру треба берегти, слово вивчати і передавати. Ми вивчали багато літератури з вами, дивилися багато фільмів, жили в ілюзії. І що ми маємо? Що ми маємо сьогодні? Сувору реальність безбожних подій. Тому що гріх дістався до небес, міра гріха переповнилася, і Бог поставить крапку. Все це коїться із-за помноження гріха. Війні проти Бога людство віддає себе в лоно сатани. Тоді і приходить кінець, коли Бог забирає свою благодать від руку свою. І все це відбувається на наших очах з вами. Бог дозволяє нам зробити вибір, чи потрібен нам Бог і світло Його. Там, де Бог, тьма відступає. І це дуже важливо. Амінь. З Богом ми непереможні, і тільки з Богом можна подолати це, Духом Божим. А так ми програємо. Амінь.